Житель Білгород-Дністровського району викритий у злочинній справі. Зберігав зброю та вимагав неіснуючий борг від місцевого підприємця. Слідчі розпочали кримінальне провадження і фігуранту вже повідомили про підозру, за якою йому загрожує до 12 років в'язниці та конфіскація майна. Оперативники поліції номер 1 Білгород-Дністровського району припинили протиправну діяльність жителя Шабівської територіальної громади. Зловмисник вимагав від підприємця $500 США, які виявились надуманими борговими зобов'язаннями. Під час телефонних розмов і особистих зустрічей фігурант вдавався до погроз знищенням майна та фізичної розправи над чоловіком і його родиною. Під тиском він досяг свого. Підприємець передав йому гроші. Поліцейські затримали правопорушника та вилучили у нього пістолет із 34 набоями. Окрім коштів та засобів зв'язку, зброю направили на експертизу.
Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у вимаганні, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України.
Окрім того, за фактом незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За результатами проведених експертиз та інших слідчих дій буде надано остаточну правову оцінку всім діям фігуранта та висунуто обвинувачення. За скоєне правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.